Добрий день! Я Остапук Ірина Василівна, учениця десятого Б класу ліцею номер один ес ем те Ратня імені Василя Газіна Ратнівської селищної ради. Вчитель Калиновська Юлія Петрівна, вікова категорія п'ятнадцять-вісімнадцять років. Вельпо – це пов'язка, яка використовується для знерухомлення руки шляхом прибинтування її до грудної стінки. Пов'язка Вельпо повною мірою виконує поставлені перед нею завдання, надійно фіксує і підтримує кінцівку. Однак вона в більшості випадків не є по суті лікуванням і заважає при необхідності вправити руку. Накладати її нескладно, якщо є навик і людина готова допомогти.
При яких травмах використовують пов'язку Вельпо?
Показання до накладання пов'язки Вельпо найчастіше пов'язані з вправленням вивиху плечового суглоба. Дещо рідше вона використовується при ключичному переломі, оскільки в такому випадку більш доцільно застосовувати спосіб, розроблений е, саме Дезо. У цій ситуації пов'язка Вельпо гарантує непорушність плеча і накладається до надходження травмованого саме до лікарні. Вона запобігає можливому зміщенню кістки, якщо мова йде про перелом, або повторному випаданні суглоба суглобової сумки. І третій напрямок застосування – це післяопераційне відновлення, коли видалена молочна залоза. У цьому випадку пов'язка Вельпо носиться пацієнтом досить довго.
На яку ділянку накладається дана пов'язка?
Саме пов'язка Вельпо, про яку ми сьогодні говоримо, накладається на верхню кінцівку та грудну клітку.
Чим відрізняється пов'язка Вельпо від пов'язки Дезо?
Пов'язка Вельпо вважається більш транспортною, в більшості випадків накладається саме тимчасово і найчастіше застосовується для фіксації травмованої кінцівки в нерухомому стані до прибуття потерпілого у медичний заклад. А пов'язка ж Дезо є теж іммобілізуючою, але вважається лікувальною.
В кінці задля фіксації ми перебинтували на грудній клітці два додаткових рази та закріпили пов'язку. На відео чітко видно, як бинт утворив вигляд колоска.